п'ятого березня у малому залі будинку культури планувалося два заходи – закриття минулої сімдесят четвертої сесії міської ради і відкриття позачергової сімдесят п'ятої сесії. Але оскільки з двадцяти чотирьох депутатів, що заявили про свою присутність на пленарному засіданні, прибуло шістнадцять, засідання було відмінено. Водночас міський голова Сергій Сабов оголосив присутнім депутатам, що він подав до Верховної Ради України звернення із проханням розпуску міської ради депутатів міста Василькова у зв'язку з невідвідуванням ними сесійних засідань і блокування роботи міста.
Що, на жаль, депутати Васильківської міської ради не збираються працювати. Що ми далі будемо робити? Чекати півроку?
Ну ви знаєте, що їх не Верховна Рада нікуди не відправить півгода до виборів.
Ну це ви так думаєте.
Закон забороняє.
Я, я як міський голова думаю по-інакшому. Сьогодні я вам можу сказати про те, якщо буде потрібно, повірте, я не збираюсь тримати за кресло міського голови.
Ну так давайте тоді разом з ними і ми підемо на вибори.
Повірте. Для мене, для, особисто для мене сьогодні важливо, щоб депутати працювали, і міський голова працював, і громада працювала. Немає значення не прізвище депутата, немає значення не прізвище міського голови. Головне, щоб місто працювало. Якщо сьогодні депутати не збираються і не приймають рішення щодо бюджету, щодо виділення коштів на ремонти і доріг, і освітлення, і таке інше, хто буде це робити? Скажіть, будь ласка. Приходьте.
Міський голова має право як розпорядник, як розпорядник коштів.
Про, от я, як міський голова, і видав це розпорядження і звернувся до Верховної Ради України. Тому що сьогодні е, не об'явлено ні дати виборів і не зрозуміло, чи стануться вибори в жовтні місяці. Бо у нас іде територіальна адміністративна реформа, і сьогодні вже дуже багато йде розмов про те, що вибори мінімум на два місяці буде перенесено, тобто десь на грудень місяць. Якщо це буде, ми все встигаємо. Верховна Рада України спочатку комітет розгляне подання, а потім Верховна Рада прийме рішення.
Про подальший перебіг подій дивіться в наших наступних програмах.
У четвер, п'ятого березня, відбулося чергове засідання міськвиконкому. Одним із питань, що розглядалися, було підняття тарифів на проїзд у громадському транспорті. Що вирішили члени міськвиконкому і чого очікувати мешканцям міста Василькова? Із такими запитаннями звернулися ми до головного інженера підприємства «Васильківтранссервіс» Петра Степановича Войтовича.
По розрахунках, е, математичних розрахунках, у нас сума виходила десь шість п'ятнадцять, шість двадцять. По математичним. Ми е, вирішили п'ять гривень. До п'яти гривень підняти.
А хто займався от економічним обґрунтуванням нових цін на проїзд? Хтось займався детально, вивчав?
Ну, і, звісно, займалися. Тут є регуляторні акти для цього, де є математичні розрахунки, і вже потім, вже, ну, згідно того, щоб не шість двадцять, не, не більше, ми меншу суму поставили. Навіть в ущерб собі.
Тобто ціна п'ять гривень всіх влаштовує?
І це як сказати?
Є. Як відреагувала громада? От були громадські слухання. Як відреагувала громада? Народ згоден платити п'ять гривень?
Народ,
Переконали їх, що в цьому є якась доцільність?
ну, на громадських слуханнях це було пере-, зроблено переконливо, і люди не, не обурювались. Ну, я думаю, що обурення будуть.
Ну, скажіть ще раз, це в зв'язку з чим піднімаються ціни? В зв'язку з підняттям палива?
Всі ми, всі, всі ми знаємо, що пальне піднялось в три рази. Е, ну, все залежить від долара. Зап-, е, паливо-мастильні матеріали піднялись в три рази. Е, запчастини більше, як в три рази піднялись. А ми піднімаємо тільки на сімдесят процентів проїзд, на сімдесят процентів. Якщо був три гривні, зараз п'ять.
Е, тепер таке питання. п'ять гривень – це буде за будь-яку відстань, яку проїжджає на ваш пасажир. Дві зупинки, одна зупинка, десять зупинок.
Ну, так. Правильно.
А чого не можна зробити якусь певну сітку? От населення обурюється тим, що, припустимо, кажуть, оце із масиву до базара я їду, із масива до школи під'їхати до роботи.
Е, нем-, е,
Це мені треба п'ять гривень в один бік, п'ять гривень в другий.
я вас, я вас розумію, це міжгород може там до Путровки, до Каліновки, е, три гривні, там сім гривень, а по городу ми не можемо цього робити, тому що е, не буде водій контролювати, де хто сів і коли він вийшов. Це спокон віків, від зупинки до зупинки одна й та сама сума.
Угу. А,
Хоч через весь город, хоч від зупинки до зупинки.
а підприємство «Васильків Транссервіс» ви обслуговуєте населення тільки в межах нашого міста, да?
Тільки в межах міста, так.
Тобто ви берете масив, базар, які ваші маршрути?
Третій, четвер, тройка і четверка. Це масив і городок, да.
Городок, да?
Все, це наші маршрути. Ну, ми їздимо, на, нас заставляють їздити з вуличок, там дев'ятку зробили, сімерку зробили, ще пару маршрутів, тому що потрібно доставляти людей до роботи. Дітей до школи, людей до роботи.
І є такі у нас пасажири, які пропонують вам наперед заплатити п'ять гривень. Є такі?
Ну, як наперед? Вони вже кожен день запитують, чому ми не піднімаємо, коли вже буде п'ять.
Коли вже буде п'ять? Що це три? Коли вже буде п'ять?
Отже, Путровка там їздила по п'ять, там, <laughs> да.
Оце патріоти Василькова.
Ну, київські маршрутки підняли ж ціни, а ми ще не піднімаємо. Тому що ми, ну, згідно закону треба було це все робити.
Ну, я вам скажу, що ще яке обурення, я вже зібрала певну базу запитань від наших мешканців. От вони е, просять вам задати таке питання. Припустимо, на київські маршрути піднялося на три гривни, да, проїзд. І всередині міста теж на три гривни. От вони вважають, що там на дві, да?
На дві гривні в середньому, на дві.
А, та, в принципі, на дві, да?
Там сімдесят відсотків будемо считати, і там сімдесят відсотків.
Однаково.
Одна.
Як ви думаєте, підйом цін на проїзд, е, якісь питання вирішить? Вас буде менше перевізників, більше? Однаково?
Е, ні. За- Марш...
От кількість автобусів не може зменшуватися?
Кількість автобусів не буде зменшуватися, е, перевезення будуть ті самі. Я думаю, що пас... зменшиться пасажиропотік, тому що будуть люди, які не зможуть заплатити ці гроші. Це моя думка.
А що їм робити? Будуть ходити пішки?
Будуть, ну, одну зупинку, я думаю, пройдуть пішки. Якщо, якщо вони жаліються, що одну зупинку вони будуть платити п'ять гривень, то одну зупинку, я думаю, вони пройдуть.
Ну, заодно вже. Ага, будемо боротися за здоровий, сп- за здоровий спосіб життя.
За здоровий спосіб життя.
Будемо всі ходити пішки.
Ну, на сьогоднішній день я вам скажу, що ми теж страдаємо, безплатно возимо пільговиків. Це ж нам ніхто не вертає ці гроші.
Ага.
Е,
А вони повинні вертатися з міського бюджету?
ну, вони повинні, та не з міського там ці гроші направляються, я не знаю, яким образом, там, вони, я не вникав в ці питання, але
Ви за рейс маєте е, взяти одного пільговика?
ні, у нас є е, автобус, який перевозив буквально позавчора, ми поставили контролера за три круга сто вісімдесят чоловік пільговиків.
Угу.
Так що це не дуже мало, а це все кошти, яких...
Ну, бувають випадки, коли ви відмовляєте пенсіонерам?
Ну чому ми не відмовляємо, ми перевозимо пенсіонерів. Ну одного, е, остальні маршрутки возять там по одному, по два, я не знаю.
Угу. Ви власний транспорт маєте? Ви сьогодні ним користуєтеся?
Маємо власний транспорт. Так, точно.
Ну, вже менше чи більше? У зв'язку з підвищенням цін.
Е, я користуюсь, ну, да, звісно, вдарило, я користуюсь тільки для того, щоб добратися на роботу, тому що мені, я виїжджаю в п'ять годин ранку, мене ніхто не завезе.
По гаманцю ударило, по власному. Угу. Як ви думаєте, яка перспектива е, підприємства «Васильків Транссервіс», якщо буде іще один скачок підйому цін на паливо в зв'язку з підвищенням долара? Що очікує ваше підприємство і нас, е, васильківців?
Е, то, що весь народ України, бідність, тому що так далі неможливо працювати. Ну, ми не можемо працю-, ми не можемо перевозити, тому що ціни на пальне, на друге, третє, десяте піднялись, ми не можемо.
А люди не можуть платити.
А люди не зможуть платити. І тому що мені кажеться, що, мабуть, що все стане.
Люди вже, е, скажімо, навіть на атоми перевозили безплатно, да? Е, Безкоштовні ці перевезення нас вже садять в яму.
Отже, всі ліміти вже вичерпані, да? І ще один підйом такий, і просто перевізників не стане і не буде кому перевозити, я так зрозуміла.
Всі ліміти вижили. Мабуть, що так. Ну, не буде, мені, скоріше всього, не буде кого перевозити.
Ну, будемо сподіватися найкраще. Що люди будуть ходити пішки, бо сидіти по домах.
Люди будуть добиратися любими способами, будуть розраховуватися з робіт, будуть е, добиратися, але тим більше зараз буде потепління чуть-чуть, люди будуть добиратися своїм ходом. Е, і навіть це підняття е, цін нас не спасе.
Так, тому, може... Може, нам міняти вид транспорту, слухайте, підприємство «Транссервіс». Ми поміняємо на коняки, на велосипеди.
Велосипеди купувати. <laughs> Велосипеди купити.
Може, коньми будемо пересуватися, може, це буде вигідніше?
Да. Ну, <laughs> я не знаю, ну ми можемо.
Брички, тачанки, от ви подумайте, ваше підприємство може вже в такому напрямку йти розвиватися.
Да, ну будемо е, наймати ракшів, букшів, чи <laughs> як вони там в Індії називаються, які перевозять на велосипедах.
Ну, це жарти, звичайно, сподіваємося на найкраще. Дай Бог, щоб все владнається. Петро Степанович, я вам дякую за інтерв'ю.
Да.
Звичайно, реакцію васильківців можна передбачити. Можливо, підвищення цін на проїзд економічно обґрунтоване. І якби воно не складало цілу низку суцільного підвищення цін на все і вся, то не так би боляче вдарила по гаманцю наших містян, який і так, так би мовити, тріщить по швах. Отже, ходімо пішки, боремося за здоровий спосіб життя. другого березня о двадцять третій двадцять на пункт зв'язку двадцять дев'ятої державної пожежно-рятувальної частини міста Василькова надійшло повідомлення про те, що на річці Стугна по вулиці Соборній на льоду провалилася людина та потребує допомоги. На місце події було направлено одне відділення двадцять дев'ятої Д П Р Ч міста. За допомогою драбини, палки, рятівної мотузки та надувного човна потерпілого було врятовано та доправлено на берег, де на потерпілого вже чекала швидка допомога. Здавалося, що ця історія має щасливий кінець, але події наступного дня довели, що це зовсім не так. За подробицями ми звернулися до начальника Васильківського районного відділу Державної служби з надзвичайних ситуацій Вадима Васильовича Тищенка, що саме перебував на місці трагедії.
другого числа березня місяця цього року, у понеділок, двадцять три години двадцять хвилин, нам на П З Щ частину прийшло повідомлення про те, що людина отут на річці Стугні, за косою туди, трохи далі в сторону дамби, кричить про поміч, про те, що потонула, десь провалилася під лід. Наш оперативний підрозділ оперативно виїхав і з допомогою рятувального човна і пристроїв допоміжних черговий караул врятував Даного чоловіка, який просив про допомогу. Але ситуація склалася таким чином, що той людина, ну, перебуваючи, скажімо так, і, і в нетверезому стані, і в стані таким, скажімо, шоковому, от, чи злякався, абсолютно не сказав, що з ним ще був чоловік, який загинув, його родич, який, ймовірно, затонув. Потім вже по заяві в міліцію, коли його допитали співробітники міліції, він сказав, що да, дійсно, був з ним чоловік, він питався його сам врятувати, але, наш підро... але нікому він про це не повідомляв, і наш підрозділ, який витягує його, відразу ж карету швидкої допомоги на прийомний покой Васильківської районної центральної лікарні. Зараз на даний момент в середу працює наша водолазна група нашої Державної служби з надзвичайних ситуацій в складі п'яти чоловік відділення, із них двоє аквалангістів, водолазів, піротехніків, які будуть зараз безпосередньо занурюватися. Є певні ускладнення, тому що все-таки лід ще повністю не зійшов. От, але в тому місці, де, ймовірно, людина ця затонула, є проталина, і, в принципі, скажімо так, більш-менш умови дозволяють проводити якісь пошукові роботи. Враховуючи те, що тут є течія в річки Стугни, це не озеро, якби не сталий водойом, то можливо бути, що в тому місці, де людина потонула, його могло течією знести е, трохи в сторону. Ну, це ймовірно. Е, зараз проведуть, скажімо, таку рекогносцировку от, на місці, і наші водолази попитаються вже дістати тіло загиблої людини.
Як нам стало відомо пізніше, тіло другого потерпілого в цій трагічній пригоді знайти так і не вдалося. Нагадуємо містянам, що весняний лід є дуже підступним і навіть нетривала прогулянка по ньому може закінчитися трагедією. На цьому тижні прикрий випадок стався на території підприємства «Васильків тепломережа». Міський голова Сергій Сабов завітав до директора підприємства Валерія Бріка саме під час обідньої перерви. Що кому не сподобалося, невідомо, але розмова закінчилася бійкою. На місце події прибув наряд міліції на чолі із заступником міського відділу міліції Василем Михайловичем Перваком.
А забаррикадировал дверь, мы не можем туда проникнуть.
Ага. Зараз під'їде слідчо-оперативна група. Я зараз з'ясую, що там за обставини.
Кожен учасник конфлікту коментує ситуацію по-своєму.
Значит, ситуация такая.
Угу.
Я принимал пищу, на этот стульчик присел, неизвестно как попавший в мой кабинет во время обеденного перерыва, где-то приблизительно в двенадцать ноль пять, не могу сказать точно, но приблизительно.
Угу.
Человек, который до сих пор себя позиционирует лидером города, мэром Сабова, да, вот он сюда вот присел. Вот, и стал мне рассказывать о невыполнении мной его распоряжений. Значит, на прошлом совещании, которое происходило во вторник, Э, На совещании был заместитель э, Вячеслав Федорович Терещенко. Ему было в устной форме ска- указано, каким образом нам организовывать э, нашу хозяйственную деятельность предприятия. И, в частности, было указание о том, кого и куда допускать, на какую территорию, кого и куда допускать. Значит, мы как раз рассматривали этот вопрос в связи с тем, что вообще-то никто не имеет права э, именно э, указывать хозяйствующему органу о том, каким образом ему организовывать свою работу. Да?
Ты уже пишешь?
Да. И вот как раз это за- вот на этом заявлении, значит, то есть я это объяснял свою, я объяснял свою позицию. На этом заявлении так, тарелка с пищей оказалась в руках у мэра, и он этой тарелкой, значит, э, пищу размазал у меня по лицу.
Міський голова Сергій Сабов тлумачить конфлікт наступним чином. Цей інцидент свідчить про те, що ка пе «Васильків тепломережа» не підпорядковується міській владі. Його посадові особи перешкоджають виконанням повноважень Васильківського міського голови, передбачених чинним законодавством. Сьогодні комунальне підприємство «Васильків тепломережа» фактично перетворене на приватну структуру. На його території не діють закони, процвітає корупція та бандитизм, зазначив міський голова. До міського відділу міліції надійшло три заяви від учасників конфлікту, кожен з яких вважає себе потерпілим. Наразі триває досудове слідство.